Вітаю вас, мої маленькі друзі, та запрошую прогулятися до весняного парку. Малята, а на чому ми можемо туди дістатися? Правильно, на громадському транспорті. А ось і автобус. Давайте порахуємо, скільки в нього вікон. Одне вікно, два, три, чотири, п'ять. Всього 5 вікон. Отже, вирушаємо. Подивіться, яка чудова галявина. Давайте порахуємо, скільки на ній дерев. Одне дерево, два. Всього два дерева. А скільки ялинок? Одна ялинка, дві ялинки, три ялинки. Всього три ялинки. А скільки пташок на галявині? Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього 5 пташок. Діти, пташки не всі разом прилетіли на галявину. Першою прилетіла сорока, другою синичка, третьою ворона, четвертим прилетів голуб і п'ятим прилетів горобець. Запам'ятали, малята? Давайте ми тепер це перевіримо. Рахуємо птахів за порядком. Перша сорока, друга синиця, третя ворона, четвертий голуб, п'ятий горобець. Діти, хто третій за рахунком? Правильно, ворона. А хто перший за рахунком? Сорока. Хто п'ятий за рахунком? І правильна відповідь – горобець. А який же за рахунком голуб?
Так, четвертий. А синичка? Друга. Молодці. Ну ось, пташок ми порахували. А ось слухайте ще одне завдання. Подивіться уважно на картинку. Що знаходиться між ялинками? Між ялинками знаходиться кущ. А що знаходиться високо? Правильно, сонце. А що знаходиться ближче? Лавка чи кущ? Ну, звісно ж, діти, лавка. А що знаходиться далеко? Ялинка, кущ, дерево. А що зображено на картинці нижче? Дерево чи квіти? Правильно, малята, квіти. Наша подорож до весняного парку дійшла кінця, і ми повернулися додому. Сподіваюсь, ви правильно виконали усі завдання. Якщо ні, будь ласка, перегляньте відео іще раз. Дякую за увагу. До нової зустрічі!